Ося не так, як гадалось. Попри всі заходи Нацбанку, втримати долар в валютному коридорі 15-16 гривень не вдалося. І хоча на міжбанку курс зупинився на рівні 15,70-16,05, у обмінниках і банках він вартує більше як 16,5 з половиною гривень. Ну а євро взагалі наблизилось до 21 гривні. Чого чекати далі? Алла Хоценівська розповість. Майже щодня курс гривні долає строчний мінімум і б'є нові рекорди. За долар вже правлять 16,65, А от євро що напередодні протнуло межу 20 і за день добігло до позначки 20 гривень 80 копійок. Менш ніж за рік обидві валюти подорожчали майже вдвічі. Від таких стрибків у людей очі на лоба лізуть. Хто це робить? Ми ж не знаємо. Нічого. Нам ніхто нічого не говорить. Ну що це як це можна? Це ж це ж сістрадають. В обмінниках ані душі цей касирка відчинила лише при нас валюти катма. Ні, у мене по нолям було 100 доларів. Купили все, поки нічого не здають. Бачите, яка тишина, ніхто не здає. Я не знаю, що це. Фінансовий аналітик називається панікою населення та бізнесу і радить усім трохи заспокоїтись. У нас сьогодні ринка нет. У нас психологія у одних психіатрія паніческа купити по будь-якому курсу. Потому що завтра буде плохо. А другі сидять і ждуть. Когда, когда же плохо стане. на такі настрої передусім, впливає війна на сході, очікування переформатування влади та відсутність чіткої валютної політики Нацбанку. Експерт каже, гривня нині не готова до вільного плавання. Наразі Нацбанк має працювати з експортерами і будь-якими шляхами стимулювати їх продавати валюту. Сьогодні немає валютної політики. Що вони роблять? Це якийсь хаос в поведінні. Сьогодні та ні, не получается. Давайте от это попробуем. Ну тоже не получается. Дмитро Боярчук каже, Нацбанк негайно мусить зупинити друк гривні. Навіть 2 мільярди додаткових гривень для нас це лише додаткові проблеми, які можуть повернути країну назад у 90-ті. Зараз обмінний курс визначається тим, скільки саме ще гривні надрукували. Припиняти. Друг гривні неважливо, що там відбувається з дефіцитом бюджету, неважливо, що там відбувається з банківською системою. Тому що під по суті ми підходимо до дуже небезпечної межі, коли валюта може стати гарячою. Да і коли ви отримуєте гривню, ви будете намагатися її скинути за будь-яку ціну. З офіційним курсом долар продають за 15 гривень і 74 копійки. А євро 19,56. Офіційний ринок завжди йде позаду чорного, а той стрибає вгору. Наскільки може злетіти долар? За найнеоптимістичнішими прогнозами лише припускають максимум 20-25. Цю пані не так обвал гривні турбує як його наслідки. Буде подорожання продуктів, подорожання бензина. відповідно, рівень життя буде падати ще далі. А він уже й так Алла Алхотініцька Сергій Щукочихін ТСН 1+,1.